Сьогоднішня виставка представляє творчість різних художників, як членів спілки Закарпатської організації спілки художників, членів творчих товариств, молодих художників. Всього ми зібрали 50 робіт. Ось, чим, в принципі, можемо пишатися. Це роботи різних жанрів, переважає, безперечно, живопис в традиціях закарпатської школи. Ось, але попри це є і графічні твори, і одна робота скульптора Богдана Каржа, бронзова плакетка із портретним зображенням нашого корифея Федора Манайла. На сьогоднішній день це перша публічна виставка продаж, адже до цього часу працювала лише інтернетна виставка продаж і дуже гарні результати цієї акції. Тому надзвичайно приємно, що клуб «Максимус» і молодіжна організація от вирішили зорганізувати таку публічну виставку продаж, тому що інші області показують, наскільки вдалими можуть бути по збору коштів подібні акції. І, безперечно, якщо продається кілька робіт, то за ці вилучені кошти, ну, хочеться придбати те, що найбільш необхідно нашим закарпатським військовим. Ну, визначали між собою організатори. 3000 гривень – це, ну, відносно символічна така ціна. Частина коштів буде відшкодовуватися художникам. Ось, а більша частина коштів буде передаватися на потреби військових в зоні АТО. Ну, одна третина відшкодовується художникам, але це ті роботи, які збирала молодіжна організація, тому що я представляю цю інтернетну виставку продаж. Ми долучилися, виставивши ще свої роботи, які сьогодні розміщені на сайті Укртолока. У нас в нашій акції всі кошти передаються повністю на потреби військових. Там різні ціни, тому що ми просили художників бути, ну, скажімо так, більш поблажливими до покупця. А тут із запрошені переважно представники різних владних структур, тому хотілося б, щоб вони також долучилися до нашої акції. І, ну, ще один із способів, як можна долучити і митців, і, скажімо так, людей, які хочуть допомогти.